Відсьогодні Укрзалізниця поновлює рух до Слов'янська і Красного Лимана. Міста потроху повертаються до мирного життя. Відгороджуватися від Росії ровами та інженерними спорудами почнуть із північних регіонів України. Ще будуть вежі і електронне спостереження. Прес-конференція першого заступника голови Держприкордонслужби. Стрілянина на Майдані. Кількадесят нападників у балаклавах відкрили вогонь. Є поранені. Главу Української православної церкви Московського патріархату митрополита Володимира поховали на Лаврському братському цвинтарі біля храму Різдва Божої Матері. Патріарха Московського і всієї Руси Кирила не було. Ви дивитесь новини UBR, в студії Людмила Добровольська. Вітаю вас. АТО триває. Український прапор підняли над Дружківкою, Артемівськом та Костянтинівкою. До того українське військо звільнило Слов'янськ і Краматорськ. Без утрат взяли село Закотне Краснолиманського району Луганщини. Станом на сьогодні бойовики ще контролюють 7 міст Донбасу. Досі складна ситуація у Донецьку, Горлівці, Луганську, Сніжному, Антрациті, Краснодоні і Сіверськодонецьку, повідомляє Міноборони. На Донеччині підірвали два залізничних мости. У районі Новобахмутівки підірваний шляхопровід упав на автотрасу Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь. На момент вибуху на мосту був вантажний потяг. Другий міст підірвали через річку Теплу, це Луганщина. Рух перекрито повністю, щоб його поновити, знадобиться місяць. Загалом протягом доби бойовики обстрілювали українські блокпости під Райгородком, Червоною Зорею, Проваллям і Слов'янськом. Усі їхні атаки були відбиті. А неподалік Добропілля по дорозі на Святогорівку невідомі, обстрілявши авто, влучили у голову 13-річній дівчинці. Далі ситуація на сході станом на тепер.
Крок за кроком сапери оглядають покинуті бойовиками будівлі та блокпости. Тільки за добу у Слов'янську знешкодили 7 сотень мін та вилучили з кілька десятків детонаторів.
Залишаючи українські міста і села, диверсанти мінують важливі об'єкти соціального та адміністративного значення. Розуміючи, що це може призвести до численних втрат серед мирного населення, Президент України доручив командуванню силових відомств приділити особливу увагу розмінування об'єктів інфраструктури в містах, які звільнені від бойовиків. Тільки за останню добу у місті Слов'янськ військовими саперами було знешкоджено 700 мін і вилучено кілька десятків детонаторів.
У місті жодного прапору самопроголошених республік, батальйонів чи символів так званого ополчення. А це Донецьк. Тут над райдержадміністрацією і досі майорить російський прапор, будівля в барикадах. По вулицях блокпости, все охороняють озброєні люди. Бо основні сили бойовики зі звільнених міст кинули сюди. Як кажуть, це такий собі тактичний хід їхніх лідерів.
Я уверен в том, что в Донецке такого не произойдет. А то, что в Славянске, это просто маневры.
А для меня, лично для меня, нет худа без добра. Стрелок наводит порядок здесь.
Но ребята со Славянска не бросили Славянск, а пришли скорее, наверное, на помощь Донецку, потому как Донецк столица Донецкой области. Пошло большое количество, ребята уже обстрелянные. Скажем правильно, на нашем языке отбитые, уже никто ничего не боится.
В міськраді донечан попередили про озброєних людей на вулицях та рекомендували не виходити без потреби з дому. Втім, дослухаються не всі.
Страшно? За это и боремся. Чтобы не было страшно, чтобы спали все спокойно. И мы, и все остальные, и внуки наши.
Частина бойовиків за вихідні втікала зі звільнених українською армією міст до Донецьку та Луганську. Дорогою обстрілювали солдатів.
Протягом останньої доби терористи 10 разів обстріляли блокпости та позиції Збройних сил України в районах населених пунктів Луганськ, Кремінна, Амвросіївка та Довжанський. Усі атаки відбито. Жоден з військовослужбовців не загинув, лише один отримав поранення.
У Луганську, другому місті, куди свої сили перекинули бойовики, лунали вибухи та постріли. Є поранені та загиблі.
Вон воронка. А что оно, или снаряд, или миномет, я не знаю. Когда тому, что здесь загорелось все, начало, ну, склады побило. А он, скорее всего, от этих осколков отсюда здесь и умер.
Місцеві перелякані, вулиці майже порожні, всі хочуть перемовин.
Все, конечно, в шоке. Не в стрессе, а в шоке в настоящем. Нужно прекращать всякие боевые действия и как-то примиряться. Другого выхода нет. Потому что все равно мы к этому придем, только придем через страшную кровь. А крови уже достаточно.
Но только не войной. Только переговоры, только мирным путем. Но война, это же, ну, это не выход из положения. Тем более самое страшное, что гибнет мирное население, детки, старики, лишаются крова, хлеба, воды, света и прочее. Но это разве выход? Конечно, нет.
У МВС людей заспокоюють, ані Донецьк, ані Луганськ не блокуватимуть. Залізничне та автомобільне сполучення відкрите. Щоправда, на блокпостах людей силовики зупинятимуть для перевірки на причетність до підтримки бойовиків.
Мы не позволим ни одному человеку, руки которого в крови, запятнаны кровью, который принимал участие в похищениях людей, пытках, убийствах, остаться безнаказанным. Для этого мы будем проводить огромную работу, она определенное время займет, но тем не менее успехи каждого, в кавычках, террориста будут нам известны.
У силах АТО запевнили, дозволили втекти бойовикам зі Слов'янська та Краматорська до Донецьку та Луганську, аби не наражати на небезпеку мирне населення. Галина Курдюкова, новини UBR.
Ситуація на кордоні з Росією вкрай складна, але контрольована, каже перший заступник голови Держприкордонслужби Павло Шишолін. Активізувалися диверсійні групи, а бойовики змінили тактику.
Вони попередньо, ніж здійснити напад на підрозділи прикордонної служби, вони з допомогою безпілотних апаратів здійснюють розвідку, прив'язку до місцевості, визначають конкретні місця, з яких будуть здійснюватися напади і обстріли наших підрозділів, в послідуючому виконують вже після коректировки поставлені завдання.
Відгороджуватися від Росії ровами та інженерними спорудами почнуть із північних регіонів України, а щойно стабілізується ситуація на сході, продовжать там. Перший заступник голови Держприкордонслужби Павло Шишолін розказує.
Іде контрольовано.
Насамперед викопають траншеї, щоб унеможливити просування російських танків і вантажівок, встановлять сигналізацію, вежі та електронне спостереження.
Є певне накопичення з російського боку.
Отже, облаштування кордону із росіянами стартує у Чернігівській, Сумській, Харківській областях і півночі Луганщини. Далі по узбережжю Азовського моря до Амвросіївки і ділянка на перешийку до Криму.
Можемо пройти. Серйозна увага зараз приділяється заходам інженерного облаштування
План буде готовий протягом 2 тижнів. Коштів знадобиться багато і будівництво буде просуватися у міру їхнього надходження, кажуть прикордонники.
і що складосорсного і посиленню пунктів пропуску.
Відсьогодні Укрзалізниця поновлює рух до Слов'янська і Красного Лимана. Від початку травня, нагадаю, через бойові дії скасували більше 30 приміських і міжрегіональних потягів Донецької і Південної залізниці. І близько 20 маршрутів суттєво обмежили. Тепер звільнений від бойовиків Слов'янськ потроху повертається до буденного мирного життя. Галина Курдюкова про це.
Такий Слов'янськ зараз. Він усе ще огороджений барикадами, але люди вже сміливо виходять на вулиці. Місто звільнили від бойовиків іще у вихідні. Тепер тут не стріляють.
Нам это не нужно было. Мы все были, мы боялись ходить, когда везде и автоматы, везде по базару ходят, по городу ходят. Для нас это жутко. Наша национальная гвардия пришла в центр, и мы молим Бога, чтобы они нас спасли. Больше у нас выхода никакого нет.
Біля міськради під українським прапором величезні черги. Тут роздають гуманітарну допомогу. Картопля, свіжий хліб, овочі, м'ясо, цукор та крупи. Усе найнеобхідніше, доки не запрацюють магазини та не видадуть пенсії. Харчі від аграріїв привозять із Донецької, Дніпропетровської, Запорізької та Луганської областей. Перший продовольчий вантаж – 4,5 тонни.
Что видите, то берите. Да, разрешаю. Соседки возьму, вона.
Очень рада, что пришли наши войска, Национальная гвардия. Очень ждали, сильно ждали. Может быть, и зубами уже грызли этих, <laughs> потому что нечем было освобождаться. Практически счастлив. Туннель кончился. Туннель кончился. Свет есть.
За кілька днів у місті обіцяють відновити воду та електропостачання. Тоді запрацюють казначейство та банки.
Послезавтра мы планируем, что заработает система пенсий. Послезавтра, да, стоит задача.
Виплачуватимуть за тим же графіком, що й раніше. Разом з липневою пенсією жителям Краматорська та Слов'янська компенсують заборгованість, що виникла за попередні місяці. Охоронятимуть порядок у Слов'янську міліція та Національна гвардія.
Сьогодні головною нашою задачею є забезпечення життєдіяльності повернених до нормального життя Слов'янська і Краматорська та прилеглих територій. Люди повертаються, і сьогодні ви були свідками того, що вулиці заповнені людьми. Ми особисто споглядали картину, коли десятки машин поверталися до міста Слов'янськ.
Рятувальники направили сюди 5 тисяч буханок хліба, понад 200 банок м'ясних консерв і майже 3 тисячі літрів питної води.
Сегодня зашла милиция. Это будут усиленные сводные отряды милиции. Военные потихоньку из города выйдут. Они будут стоять на боевых позициях вокруг, там, где им полагается. Здесь будет работать милиция, отряды Национальной гвардии, для того, чтобы был порядок.
А поки що військові вилучають із різних будівель міста покинуте озброєння бойовиків.
Завдяки співпраці з місцевим населенням, так, нам доповіли, що в цій так називаємо дім молитви, так, в цьому домі молитви знаходиться склад боєприпасів. Це протипіхотні міни, це самі сучасні огнемети, це противоздушні комплексні ракетні.
І ще одне прохання місцевих – відновити трансляцію українських каналів. Планують виконати впродовж цього тижня.
Что все из-за российского телевидения. Люди практически зомбированы.
Галина Курдюкова, новини UBR.
Тристороння контактна група із врегулювання ситуації на Сході оприлюднила на сайті ОБСЄ заклик до миру. Базою для деескалації має стати мирний план Петра Порошенка і берлінські домовленості очільників МЗС України, Німеччини, Франції і Росії. Наступний раунд консультацій пропонують почати якомога швидше. Масове вбивство людей на Майдані 18-20 лютого вчинила злочинна організація на чолі із Віктором Януковичем. А речові докази причетності спецпідрозділів знищило МВС, заявляє голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради Геннадій Москаль. Каже, особисто просив Арсена Авакова дати охорону і опечатати зброю Беркута, Сокола і низки підрозділів внутрішніх військ, переважно тих, що мали снайперів, підпорядкованих Сергію Асавалюку. Аваков, мовляв, цього не зробив. Ну а до списку злочинного угруповання на чолі з Віктором Януковичем слідча комісія включила весь склад Кабміну, який голосував за протиправні постанови, що призвели до зіткнень на Майдані.
Ще туди увійшли екс-міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, його тодішній заступник Віктор Ратушняк, командувач внутрішніх військ Станіслав Шуляк, начальник столичного «Беркуту» Сергій Костюк і керівництво СБУ. Цієї ж ночі на Майдані стріляли знову. Нападники закривали обличчя балаклавами. Їх було кілька десятків. Коли мешканці наметового містечка відігнали їх за барикаду, ті почали стріляти. Є поранені. Що це була провокація, заявили одразу. Але хто були нападники, дізнавався Сергій Моргун.
Ще зночі в мережі поширили відео з нічних подій на Майдані. Автор коментує, помітив у натовпі людину зі зброєю.
Вон, посмотри, автоматы у них. Ну вон у него Калашников, ты что, не видишь? В белой футболке у него Калашников, видишь?
Але через погану якість ролика майже нічого не видно, а чути лише лайку та поодинокі постріли. Зрозуміти, що коїться насправді, складно. Чутки та розповіді про нічні постріли вже зранку емоційно переказують і місцеві продавці. Цей кіоск був в епіцентрі стрілянини.
Вроде как бы с автомата Калашникова, там что-то такое.
Людмила каже, її колега, нічна змінниця, була налякана. І окрім того, що поряд сутичка і постріли, так нічого і не зрозуміла.
Ну, во-первых, это было ночью, темно. Ну, можете себе представить, мать двоих детей. Естественно, она говорит, я ничего не поняла, говорит, я только поняла, что стреляют, все бегают, говорит, я, ну, она уехала в шоке домой.
Деталі нічних подій відомі стають уже із самого ранку. Сутичка почалася ось із цієї барикади. Сюдою, повз стіни главпоштамту, до центру Майдану увірвалися невідомі. Зі слів майданівців, до барикади близько опівночі прибігло 40 людей у балаклавах та озброєні. Вони напали на людей мирних, які не були у камуфляжі, а схожі на звичайних перехожих, і навіть відбирали у них телефони.
Били обичних людей, які були на Майдані. Провоцирували. Провоцирували, ну, наші всі піднялися, трошки їх одігнали, а потім вони почали стріляти. Там сиділи десь 4 чоловіка з автоматами. От. Почали стріляти в воздух.
Дісталося у сутичці і цьому хлопцеві.
Чотири незнайомих чоловіка в балаклавах напали, я почав з ними битися. Потім підбіжало ще чоловік сім, завалили на землю і почали бити цією арматурою по спині повністю. І почали стріляти.
Майданівці запевняють, у відповідь на стрілянину почали барикадувати всі входи на площі і посилили їхню охорону. Хто нападав і чому, версій не мають, лише здогадки. Дорікають політикам, мовляв, це просто вони хочуть звільнити площу. Встановлюють особи нападників і в міліції. За фактом стрілянини вже розпочинають кримінальне провадження. Інформацію про трьох убитих, яку поширили в інтернеті низка ЗМІ, спростовують. Не підтвердили і пострілів з автомата Калашникова.
Було травмовано чотирьох осіб, які отримали тілесні ушкодження від травматичної зброї. Коли правоохоронці приїхали до медичних закладів, двоє потерпілих вже залишили медичний заклад, А двоє чоловіків, ссилаючись на статтю 63 Конституції України, відмовились від надання будь-яких пояснень.
А ще постраждалі майданівці відмовилися писати до міліції заяву. Пояснити це не взялися і їхні сотники. Вже по обіді майданівці зібрали позапланову нараду і одностайно постановили.
Це була провокація, зрозуміло, так, висновок з того обговорення, яке ми провели. Це була провокація чергова, яких є, ну, одна з цілого ряду, які тут постійно відбуваються.
На думку Миколи Бондаря, інцидент може бути пов'язаний із тим, що не всі сотні погодилися покинути площу. І та, яка була проти, розміщена саме на місці стрілянини. Сергій Моргун, Валерій Наумов, новини UBR.
Нічну перестрілку коментує мер міста Віталій Кличко. Каже, у центрі столиці, а надто вночі зараз небезпечно. Обіцяє, знов буде говорити із майданівцями.
К большому сожалению, центр города Киева не является безопасным местом для киевлян, и очень многие киевляне обращаются уже неоднократно. Я благодарен тому, что часть Крещатика освобождена, мэрия освобождена, я буду точно так же обращаться. Необходимо контролировать власть. Давайте контролируйте, но хотелось бы, чтобы те майдановцы, которые находятся там, контролировали те действия, которые находятся в первую очередь на Майдане. И город Киев должен вернуться постепенно к нормальной жизни.
Міліція оголосила у розшук одіозного суддю Родіона Кірєєва, того, що ухвалював вирок у газовій справі Юлії Тимошенко. Йому закидають протиправність дій. Це передбачає до 8 років за ґратами. Раніше Кірєєва у розшук оголосила прокуратура. Він зник 2 липня. Запобіжний захід Кірєєву ще не обрали. До 11 жовтня подовжив сьогодні Лефортовський суд Москви арешт українському режисеру Олегу Сенцову. Його затримало у Криму російське ФСБ. Зараз Сенцов у московській в'язниці. Кремль закидає режисеру організацію тероризму, незаконне володіння зброєю та ще й членство у правому секторі. Україна звинувачення відкидає, називає їх безглуздими, вимагає звільнити Олега Сенцова. А відомі європейські колеги режисера уже назвали його політичним в'язнем. У Києві сьогодні поховали главу Української православної церкви Московського патріархату митрополита Володимира Сабодана на Лаврському братському цвинтарі біля храму Різдва Божої Матері. Патріарха Московського і всієї Русі Кирила не було. Каже, не приїхав на відспівування і похорон, побоюючись провокацій. Провокацій не було. Ось як прощалися із митрополитом.
Площа перед Успенським собором Києво-Печерської лаври почала заповнюватись за кілька годин до відспівування блаженнішого. Церковний обряд вирішили провести просто неба, щоб якомога більше вірян змогли востаннє побачити свого предстоятеля. День його погребіння співпав зі святом Різдва Іоанна Хрестителя, тож людям спочатку довелось відстояти святкову літургію.
Это наш настоятель.
Мы его очень любим. Он очень много сделал для нашей страны. Какие он проповеди говорил, какая у него любовь ко всем. Вот у него надо брать всем пример.
Для нас он будет живой, потому что это был человек колоссальной души, огромной мудрости, ума, гибкости, толерантности. Он умел всех помирить, он умел, вот насколько я слышала, сколько я его слушала, читала труды его, у него потрясающие богословские труды.
Висловити співчуття, слова скорботи і згадати про діяння покійного митрополита Володимира до Києва приїхали делегації з інших помісних церков і Вселенського патріарха. Багато говорять про Блаженнішого і ті, хто був поруч із ним упродовж усього часу, коли той очолював Українську православну церкву.
Блаженніший своє серце приймав усіх. Ви знаєте, я просто дивувалася, як можна отак всіх любити і розуміти. Ви знаєте, це серце не мало меж. Для мене він запам'ятався саме цією рисою свого безмежного характеру.
Кожен із тих, хто провів останні роки поруч із митрополитом, може розповісти власну історію про нього, але усі сходяться на тому, що його духовна першість стала для церкви періодом відродження і примирення.
При нем возросло количество церквей из 3000 до 11, из 7 монастырей, я уже говорил, до 250. К нему приходили все, и никто не уходил не услышан. Это человек, носящий на себе благодать Святого Духа, и старался служить и Богу, и людям.
Та політика церковно-державних відносин, внутрішнього життя церкви, міжконфесійного життя, яку він проводив, може говорити тільки сама за себе. Ми маємо на сьогодні конфесійний мир і порозуміння, а це саме заслуга його мирної душі людини.
Нині ж і священнослужителі, і віряни моляться за те, щоб Українська православна церква отримала гідного послідовника. В УПЦ кажуть, така людина в них є.
Сам Господь по молитвам Блаженнішого Володимира вже дав нам таку людину. Ми знаємо її, ми молимося за неї. Вона є в нас.
Після закінчення обряду відспівування архієреї, монастирська братія і прості віряни вирушили хресною ходою до братського кладовища, що на території Києво-Печерської лаври, де і відбулося погребіння Блаженнішого. Оголосити ім'я наступника покійного митрополита собор єпископів зможе не раніше, ніж за 40 днів після його смерті. Юлія Шост, Юрій Шульга. Новини UBR.
І з життя пішов Едуард Шеварднадзе. Колишньому президенту Грузії було 87. Він зупинив у своїй країні громадянську війну, врегулював грузинсько-осетинський конфлікт. Але взяти Абхазію і Південну Осетію під контроль Шеварднадзе не вдалося. У 2003-му він подав у відставку, бо у Грузії почалася революція троянд, і більшість громадян була невдоволена його роботою.
Помилку диспетчера назвали попередньою причиною зближення літаків у аеропорту Барселони. Сталося це в суботу. Зараз ви бачите, як російський лайнер йде на посадку і помічає, що злітною смугою назустріч йому йде аргентинський літак. Пілот орієнтується швидко і заходить на друге коло. Відстань між літаками була усього в кілометр. Судно, що приземляється, завжди має перевагу. Перешкод на його шляху бути не має. Не виключають поки що і помилку аргентинського пілота. Він міг просто не зрозуміти диспетчера. Якби не вправність російського штурмана, трагедія була б неминуча. Завдяки його професійним діям не постраждав ніхто. Отже, будьте пильними, не перемикайте. Дуже скоро наш наступний ефір. Побачимось.